Добрий день, діти! Вже Великдень недалеко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Тож я пропоную вам послухати пісню «Крашанка», слова і музика В'ячеслава Кукоби.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Діти, ішов зайчик через ліс, кошик писаночок ніс. А ми писочки візьмемо, гру веселу заведемо. Пограємо зараз в ритмічну гру «Зайчик писанки збирав». Коли ви будете бачити велику писанку, будете хлопати в долоні повільно. А коли маленькі, швидше. Тож уважно дивіться, починаємо гру.
Молодці, діти! А зараз я пропоную вам подивитись музичну казочку до Великодня, яка називається «Скільки треба писанок». Тож, дивіться.
Писанку писати хоче гарна дівчинка мала. Тут їй крильцями тріпоче трудівниченька бджола.
Я у квітах віск збирала для маленьких діточок, милим діточкам збирала солодесенький медок. Я по полечку літала, оглядала всю красу, і щоб ти все написала, я ще й фарби принесу.
Ось і киця нагодилась, гарно лапкою умилась.
Я для тебе, муркотала, буде писанка моя, щоб на ній ти написала веселеньке солов'я.
А маленьке собачатко простягнуло гарно лапку.
Напиши мені спочатку лапу писанку таку, і я подивлюсь медальку, навіть листочком я.
Курка ходить помаленьку, курка журиться тихенько.
Хочу писанку і я, і уся моя сім'я.
Я, бо учора всім раненько я знесла яйце біленьке.
Півник гордо виступає, на все горло він горлає.
Я пробуджую всіх вранці, писанку мені мерщій. Візерунок, щоб найкращий був на писанці моїй.
А корівонька ласуня, наче писанка сама.
Му так писанку люблю я, дивовижна в ній краса. Грабельки і безкінечник, і земля, і небеса. Візерунки незвичайні, подивіться на красу. Писанку яйце гарненьке, я між квіти понесу.
Скільки ж писанок писати треба, любі малюки? Прошу добре рахувати і писати залюбки. Всі беріть яйце, малюйте, всім по писанці одній. І з любов'ю подаруйте, і скажіть: бери, радій.
На цьому наше музичне заняття закінчене. До побачення. Дякую за увагу!